Сьогодні у Міжнародний день стоматолога ми запросили до нашої студії фахівця із великої букви. Це програма «Актуальне інтерв"ю». У студії працює Тарас Атаманєв. Тож сьогодні ми будемо спілкуватися із віце-президентом Асоціації стоматологів України, почесним президентом Асоціації імплантологів України, директором Центру стоматологічної імплантації та протезування ем ем Мироном Мироновичем Угриним. Вітаю вас. Впершу, спершу я вітаю вас із професійним святом. Бажаю успіхів і процвітання у вашій діяльності. Можете привітати своїх колег із цим важливим святом.
Ну, перш ніж привітати своїх колег з професійним святом, я хочу від імені громадських організацій, які я представляю наших професіоналів в Україні і у світі, це перш за все виразити глибоке співчуття тим людям, які постраждали, які загинули на Майдані, і щоб вони знали, їхні родичі знали, що стоматологічна спільнота є з ними. Очевидно, вертаючись до теми свята, хочеться поздоровити своїх колег з професійним святом, яке прийшло до нас в Україну з, з незалежністю, тому що воно пов'язане з такою святою Аполонією, покровительницею стоматологів, і якось ввійшло і в, наш, в нашій традиції. Раніше ми такого свята не, не відмічали. Тепер, коли об'єдналися зі світом, ми почали відмічати це свято. Очевидно, хочеться побажати своїм колегам творчих професійних здобутків, здоров'я. І е, саме головне, як зараз е, написав мені листа президент Асоціації німецької е, асоціації імплантологів, доктор Енгельс, який написав, що е, приємно працювати в вільній демократичній е, країні і, е, як кажуть, здійснювати свої е, професійні здобутки е, і мати можливість е,
Працювати у вільному демократичному суспільстві.
працювати в вільному демократичному світі і реалізувати свої професійні можливості.
Мирон Миронович, раз ми вже заторкнули, ми не можемо оминути тему громадсько-політичну, яка зараз відбувається в Україні. Медики е, стали фактично на, на фронті тих подій і зараз е, отримали чимало утисків, чимало е, зазнали різних е, навіть і фізичних ушкоджень, і професійних. Як ви можете оцінити е, взагалі ту ситуацію політичну, яка зараз є в Україні, з точки зору вашої громадянської позиції?
Ну, в принципі, я не є політиком, я не є аж таким активним політичним якимось суспільним діячем, але лікар – це є особа, яка не може стояти осторонь від активних речей, які проходять спільноту. Як колись сказали, як на селі головні Люди були на селі, це є священник, лікар і вчитель. І, очевидно, вони, їхнє відношення до того, що проходить, завжди було важливим і для, і для суспільства. А як громадянин я скажу, що я цілком підтримую ті процеси, які проходять зараз на Майдані, тому що розумію, що з'єднання з Європою, підписання угоди з Європою – це перш за все свобода і можливість реалізувати свої можливості для наших дітей, перш за все, тому що, в принципі, це можливість вчитися, здобувати хорошу освіту, мати право вільного вибору до освіти, мати гарантію на реалізацію своїх потім професійних можливостей. І тому, очевидно, я сказав своїм студентам, що вони, вони повинні бути першими у цьому, а ми чим зможемо, тим підтримуємо. Щодо медичної сторони, то я взагалі вважаю, що медики при таких подіях повинні бути завжди там, де є небезпека або загроза життю людей. І мені прикро, що це не розуміє Міністерство охорони здоров'я, яке в перші ж дні мало би розвернути пункти допомоги, значить, людям, незалежно з якої сторони, тому що там була загроза для життя, а не робити це вибірково, а ще страшніше то, що проходило в госпіталі, де практично ми, відправляючи людей постраждалих в лікарні, визвонювали своїх колег, щоб вони прослідкували за тими пацієнтами, щоб вони не були, ні, як це сталося з, з нашим Юрієм Вербицьким, львів'янином, які, це, яких викрали практично з лікарні, і цього не повинно було бути. Я вдячний дуже своїм колегам-стоматологам зі всієї України, особливо зі Львова, лікарям свого центру, які з перших днів активно приймали участь в організації і медичних пунктів, розвертали операційні, надавали невідкладну допомогу, особливо в перші дні у нас був мій колега Орес Штука, де прийшлося приймати за ніч до тридцяти-сорока людей. І зараз вже, коли ніби спали ці, ці активні дії, але залишилися постраждалі, і ми обговорили з паном Олегом Мусієм, який є координатором медичного руху на Майдані, домовилися, що і стоматологи Львівщини, стоматологи України приймуть активну участь в реабілітації тих пацієнтів, які мали проблеми або пошкодження в щелепно-лицевій ділянці. І, як я знаю, один з моїх колег десь має завтра так само виступити по одному з каналів, де детальніше розповість, де і як можна звертатися за, за допомогою. І, очевидно, Там були і травми, і вибиті зуби, і пошкодження, і переломи якісь. Ми готові допомогти в реабілітації цих, цих хлопців. Тому я рахую, що ми, ми повинні міняти в цьому житті багато чого, і для того, щоб най, найкраще могли би себе реалізувати, і, як це може банально звучить, але українці заслуговують на краще життя.
Я можу лише вам побажати удачі у цій такій важливій благородній праці. А повертаючись до теми стоматології, це, як і кожна наука, вона не стоїть на місці, відбувається певний прогрес. Львів свого роду став таким одним із центрів розвитку стоматології. Розкажіть, які зараз новинки з'являються, про що стоматологи зараз мають говорити, на які тенденції і, ну, на що орієнтуватися?
А, ну, е, <clears throat> здоров'я ротової порожнини, воно є дуже важливим, е, і навіть є такий показник якості життя, розпрацьований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, пов'язаний з ситуацією, з захворюванням ротової порожнини. Це говорить про те, що наскільки є важлив, важливим ця ділянка медицини, важливим для, і для, як не тільки для місцевого, не тільки для естетики, не тільки для функції, а як і для загального здоров'я. А Львів, Львів, Львівський університет, Львівська стоматологічна школа, а вона відома давно і ще, як кажуть, є відома операція Цишинський, який працював тут у Львові, і багато інших вчених. І я хочу сказати, що е, ті конференції, які проводяться зараз е, у Львові, наприклад, по актуальним питанням пародонтології, особливо актуальним питанням імплантології, а зараз активно е, розвивається дитяча стоматологія, е, питання нових технологій застосування, наприклад, лазерів е, в стоматології, е, показують великий інтерес до львівської, власне, до львівської, до львівської школи, до львівських здобутків, тому що на останній конференції це було біля тридцяти країн, від Гонконгу до Канади, більше півтора тисячі людей-учасників. Тобто це є більшої медичної конференції в Україні не проводяться. А Львів став одним з одним ініціатором розвитку дентальної імплантації, активного впровадження дентальної імплантації в Україні, що вилилось, наприклад, таку програму, яка є в нашому центрі, це є реабілітація дітей, які мають нещастя народитися без зубів. Це є таке генетичне захворювання, ектодермальна дисплазія, де діти народжуються без зубів, де імплантація є одним з найкращих способів цієї реабілітації. І Львів надалі являється, наш центр є єдиним осередком в Україні, який надає таку допомогу. Тому, а, в принципі, зараз акценти, акценти стоматологія ставить найбільше, це є питання профілактики. Як би це не звучало, як ми говоримо про профілактику, там почистив зуби і все. А це е, північноамериканська школа говорить, що е, правильно поставлена профілактика, як професійна, так і особиста, це є мінус п'ятдесят відсотків майбутніх проблем. Це, це достатньо серйозний відсоток, щоб над тим е, задуматись. Та імплантація, я вважаю, хоча я її розвивав, а в цілому при добрій профілактиці, при е, доброму відношенні до свого здоров'я, напевно, скоріше всього, не буде в майбутньому потрібно, тому що якщо всі будуть зубами, всі збережуть зуби, і тоді не потрібно буде імплантологія. Але зараз це є актуальна проблема, це є профілактика, це є пародонтологія, це є естетика і функція, що на сьогоднішній день є дуже актуальні естетичні, естетичні аспекти. Всі ми хочемо виглядати гарно, впевненими, презентабельними і, очевидно, це так само на сьогоднішній день великий акцент. І в зв'язку з тим дуже, дуже добре розвивається мікрохірургія, особливо мікрохірургія в, в пародонтології.
Мирон Миронович, ви неодноразово пропагували соціальні різноманітні такі акції, які йдуть на зустріч тим людям, які не завжди можуть собі дозволити, скажімо, те чи інше лікування. Розкажіть, які перспективи таких акцій в майбутньому, чи плануєте ви щось подібне ще, і, власне, яких результатів ви досягли в попередні роки?
А, дуже дякую за це запитання. Ми з, разом з ініціатором цього проекту, професором Заблоцьким, з моїм однокурсником, а, надалі продовжуємо цю програму, програму соціальні програми стоматології, яка вилилася в такі акції «Якість життя для наших батьків», де ми по всій Україні надавали безкоштовну допомогу як з встановлення імплантантів, так і протезування на них. То на сьогоднішній день вже понад тридцять країн є в цьому русі. Нас підтримав в минулому році, ми були з Ярославом в Гетеборгу, засновника, можна сказати, сучасної імплантології професора Пер Інгвара Бранемарка, який став почесним президентом новоствореного Міжнародного альянсу імплантологів на базі цього руху для соціальних програм. І коли признання такої людини і погодження бути почесним президентом цієї організації, це надзвичайно велике признання правильності цього руху. Як він сказав, що він, він побачив в цій програмі Те, про що він мріяв ціле життя. І е, Ярослав став президентом цього альянсу, я є віце-президентом, і другим віце-президентом є професор Шантель Малеве з, з Бельгії. Ми далі продовжуємо це, і наступна програма – це є програма допомоги дітей, які е, мають нещастя народитися без зубів. А, і третя програма, яку ми розвиваємо, це є питання реабілітації онкологічних пацієнт, пацієнтів, які внаслідок захворювання втратили частину обличчя, і е, належної реабілітації, на жаль, до сьогоднішнього дня в Україні е, немає. Це дуже серйозна проблема. Е, тобто е, стоматологи, як виявилося, достатньо соціально активні е, люди. Я вдячний всім колегам, які е, підтримують ці програми, і їх цікавить не тільки те, що робиться коло них, а те, що робиться навколо.
Мирону Мироновичу, чи є підстави для того, щоб спілкуватися з різноманітними міжнародними фондами на, на тему, скажімо, десь зменшення вартості цих послуг для людей, для того, щоб е, там отримати якесь додаткове фінансування, чи підписатись під якийсь, можливо, грант, чи, чи працюєте ви десь в тому напрямку, чи є можливість, скажімо, в цьому напрямку працювати? Так?
В всьому світі є створені фонди, наприклад, є, так як я працюю з дітьми з ектодермальною дисплазією, то в Сполучених Штатах є фонд, а, асоціація, яка допомагає, значить, тим дітям в допомозі. А, на жаль, ситуація, яка розвернулася кругом України, нівелює, нівелює всі переговори практично з цими, з цими фондами, тому що, в принципі, а, ну, є просте побоювання, що ці кошти підуть не туди, куди треба. Тобто е, е, ситуація, в якій говорять про Україну як корупційну, як е, всюди чуєш хабарі, чуєш, е, очевидно, важко сказати, що ти, ти є інший. От.
Політична ситуація наклала таке певне клеймо.
Наклала, накла, накладає, тому що, в принципі, міжнародні організації е, з, працюють з нами, стараються допомогти. Все. Ну, навіть ті, та сама остання постанова, де е, якщо ти працюєш там з, з іноземними, ти зразу називаєшся іноземним агентом, і це зразу себе почуваєш так, як вже, вже на тебе наставили клеймо, що ти є іноземний агент.
А от поляки, наприклад, зібрали гуманітарну поміч для учасників Майдану, а та допомога ще й до сих пір не доїхала через українську митницю.
Ми, ну, я, я, не, я не чув про цей факт, але, але вірю, що так, вірю, що так воно і є, тому що давно, багато займався гуманітарними програмами, і, на жаль, вони не, не завжди є в цій, в всій країні прозорими, і, очевидно, їх треба, і їх треба залучати міжнародні організації.
Бачимо таку.
Але це має бути відкрито, це має бути від душі, і це не повинно називатися словом там іноземний агент.
Мироне Мироновичу, як фахівець, розкажіть, чи зараз покращуються на загал стоматологічні послуги, зокрема у місті і області? Чи є підстави вважати, що вони, що їх рівень зростає?
Безумовно. Я рахую, що Львівська область взагалі в цьому напрямку є достатньо передовою, передовою областю, працюючи зі всіма областями, не хочу образити жодну іншу область, але я хочу сказати, що в області робиться багато для того, щоб рівень стоматологічної допомоги зростав і незалежно від форм власності. І я ще раз хочу подякувати всім колегам, які працюють і в державних установах, і в приватному, і приватному практику, приватно, займаються приватною практикою, що завдяки їхній праці, завдяки їхній активності в, практично, ну, в області, я, я би сказав, немає жодної такої передової технології в світі, яка би не була представлена в, в нашій області.
Повертаючись до теми імплантації та протезування, ще у суспільстві не зовсім сформувалася така адекватна думка про цей вид реабілітації, там через певні побоювання і так далі. Маєте можливість зруйнувати цей міф і, ну, дійсно розказати про переваги цього методу.
А я в де, де, декілька, дві-три тези для того, щоб не, не, не руйнувати, я, мені не треба нічого руйнувати, тому що воно є достатньо переконливо. Перша теза в активних правилах, в правилах активної охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки написано чітко: постав імплантант замість втраченого зуба, а залучення власних зубів під коронки чи мостики буде рахуватися помилкою. Більше нема що тут сказати. Дентальна імплантація не є ексклюзивним способом допомоги, вона є найкращим на сьогоднішній день способом заміщення одного, двох, декількох або всіх зубів. Вона повертає, перш за все, не тільки естетику, як це говорилося раніше, а саме головне функцію, а функція – це є життя. Тому вона вже доказала своє право на існування, її нема чого боятися, її просто треба правильно виконувати і правильно до неї відносити.
Щиро вдячний вам за таку відверту розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, що з нами спілкувався Мирон Миронович Угрин, віце-президент Асоціації стоматологів України. Це була програма «Актуальне інтерв"ю». Нехай щастить.